Слава Ісусу Христу! Христос хрещається. Продовжуючи наше служіння і згадуючи цю подію, я зачитаю <clears throat> перше місце, яке записане у Євангелії від Луки, 3 розділ, 21 та <clears throat> 22 вірші. Луки, 3 розділ, 21, 22 вірші. І сталося, <clears throat> як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Такі слова ми читаємо у Євангелії від Луки про цю подію. І так, як говорив вже брат Юра, я би хотів трошечки продовжити ці думки. Він зробив дуже хороші такі замітки. І свого часу я також задавався питанням, цим самим питанням, для чого ж Ісус приймав водне хрещення? Ми читаємо, що всі люди, вони приходили до Івана хреститися, приходила і жителі, мешканці Єрусалиму, приходила вся Юдея, приходили люди з усіх околиць Йордану, всі йшли до Івана Хрестителя. І він проповідував хрещення покаяння. Він закликав людей до того, щоб вони каялися, і потім хрестив їх у річці Йордані. І виникає логічне запитання, ну, зрозуміло, люди, які каялися, які залишали свої гріхи, вони приймали хрещення. Для чого ж було потрібно приймати хрещення Ісусу Христу? І насправді важливо розуміти сутність цього обряду, сутність образу хрещення. Тому що саме по собі хрещення, воно в певній мірі воно включає в собі дві частини. Воно має дві сторони. В посланні до римлян, 6 розділ, 4 вірш, ми читаємо такі слова. Апостол Павло пише: «Отож ми поховані з Ним, з Ісусом, з Христом, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя».
Насправді, Боже Слово, воно дуже багато говорить про хрещення. І в даному вірші ми також читаємо, що хрещення – це є символ смерті для старого життя, символ смерті для старого гріховного життя. І це одна сторона, а друга сторона – це нове життя для Бога. Нове життя, яке ми посвячуємо для Бога. І я би навів ще один такий приклад, як брат Юра, він говорив про те, що хрещення, воно в певній мірі похоже до інаугурації, так? Хрещення – це також воно похоже для нас, для людей, воно в певній мірі похоже до переоформлення права власності. Я думаю, що всі ми чимось володіємо, так, ми, можливо, маємо якийсь автомобіль чи квартиру. Коли ми продаємо свій автомобіль чи квартиру, і новий володар, він отримує право власності на це майно. В певній мірі хрещення – це коли ми помираємо для цього світу і віддаємо своє життя, посвячуємо своє життя Богові. Ми говоримо, що гріх більше не має ніякої влади в нашому житті. Він не має нічого у нас, в нашому серці, але ми все посвячуємо Богові. І уявіть собі, якщо ви живете сьогодні в якомусь будинку чи квартирі, і в ваш будинок приходить якась людина. Вона відкриває двері, навіть не розуваючись, заходить в якусь кімнату і займає там диван чи ліжко. Ви скажете, що ти собі дозволяєш? А він скаже вам, колись я тут жив, колись ця квартира належала мені, тому я можу так робити. Ви скажете, ні, сьогодні ця квартира належить мені, і ти не можеш так робити. Так само, коли ми даємо Богові обітницю, коли ми віддаємо своє життя Богові, ми приймаємо цей обряд хрещення. Гріх він не має права, він не має влади в нашому житті. І йому не повинно бути місця у нашому серці. Для нього не має бути місця. Наша квартира, вона повинна бути посвячена Богові. Читаю ще одне місце, яке записане в посланні Петра, 3 розділ, 21 вірш, дуже відомі нам місця.
Петро, він говорить, того образ хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Дуже коротке, дуже таке лаконічне, але дуже глибоке визначення. Петро говорить, що хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. І у цьому визначенні є два дуже важливих терміни. Це є обітниця і сумління. Я би хотів також коротко розглянути їх, щоб нам більше зрозуміти взагалі сутність самого хрещення, того, що більшість із нас ми проходили, того, що ми давали Богові цю обітницю, так? Це те, що ми пережили в своєму житті. Я би хотів трошки нам нагадати, трошки, щоб ми знову над цим задумалися. І під час цього свята, щоб ми знову переосмислили в нашому житті те, що ми колись обіцяли Богові. Апостол Петро, він говорить, що це є обітниця доброго сумління. На жаль, коли ми сьогодні подивимося на сучасне суспільство, на те, що нас оточує, то зі смутком ми бачимо те, що вага оцих слів, вона сьогодні дуже легка, вона дуже втратила, ці слова дуже втратили свою вагу. Що сумління, що обітниця. В повсякденному житті ми зустрічаємося з цими словами, з цими, можна сказати, термінами. Ми розуміємо і значення і одного, і другого слова. Всі люди розуміють значення цих слів. Але, на жаль, вага цих слів сьогодні дуже маленька. Чоловік і жінка, коли вони проходять обряд шлюбу, вони дають один одному обітницю. І вони говорять, що я обіцяю жити з тобою в радості і в горі, в здоров'ї і в хворобі. Вони обіцяють, вони дають певну обітницю до кінця свого життя. Але статистика говорить, що на сьогоднішній день приблизно 75% шлюбів вони закінчуються розлученням.
Всього-навсього 1/4, це в кращому випадку. Є і набагато гірші статистики. Але в кращому випадку лише 1/4 людей, які дають цю обітницю, вони її дотримуються. Сьогодні багато людей, вони розкидаються обіцянками, вони говорять слова, я пам'ятаю, багато політиків, практично всі політики люблять, знаєте, щось обіцяти перед виборами і щось говорити. Обіцяти, як вони закінчать війну, <clears throat> хтось за два тижні, хтось там за один день, за одну добу. Вони дають обіцянки, під якими немає абсолютно ніякої підстави. Вони навіть не, багато з них вони навіть не хочуть їх виконувати. Вони просто говорять пусті слова. Для багатьох людей сьогодні обіцянка – це є пусте слово. Знаєте, яке таке приказка, що казав один чоловік, що я господар свого слова. Дав слово і забрав слово. Сьогодні багато людей, вони господарі свого слова. Вони обіцяють і навіть не думають виконувати свою обіцянку. Але обіцянка, вона має глибоке значення. І Боже Слово, воно говорить, що Бог, Він не людина, Він ніколи не обманює. Якщо Бог щось говорить, це слово певне і тверде, і воно обов'язково збудеться. Якщо Бог щось сказав, воно обов'язково так і буде. І Ісус, Він на гірній проповіді, Він говорив: не кляніться ні небом, ні землею, тому що це є Божий престол і підніжок його ніг. Це не належить вам. Ви не маєте права навіть цим клястися, тому що це не ваше, це вам не належить. Але він говорить, слово ваше хай буде так, так, а ні, ні. Часто люди помилково тлумачать це місце, говорячи, що це місце говорить про те, що ми не повинні клястися, або ми не повинні давати обітниць. Не можна цього робити. Ні, це місце говорить про те, що наше слово, воно повинно бути подібним до Божого Слова. Якщо ми щось говоримо так, то воно повинно бути так. Якщо ми говоримо ні, то це повинно бути ні. Наше слово, воно має бути тверде і авторитетне. Як часто сьогодні наші слова, вони стають пустими і легковажними. Як важливо усвідомлювати те, що цінність нашого слова, вона є в тому, наскільки ми серйозно відносимося до своїх обітниць. Я думаю, що в кожного із нас, в нашому оточенні є люди, знаєте, я знаю декількох таких людей, для яких Слово нічого не важить. Вони, знаєте, два слова скажуть, три рази збрешуть. Настільки люди є такі, які просто, ти слухаєш їх, і ти розумієш, що от він, те, що він говорить, ти сприймаєш зразу от навпаки. На жаль, є такі люди. І як важливо, щоб це не було нормою для нас. Як важливо, щоб це не ставало якимось чимось нормальним для нас. Як важливо, щоб ми за своїми словами слідкували, щоб ми за своїми обітницями слідкували. І коли ми щось обіцяємо, щоб ми докладали зусилля для того, щоб виконувати це. Чудовий приклад апостол Павло для нас є, коли він говорить в багатьох місцях, в посланнях і в книзі «Дії святих апостолів», читаючи те, як він захищався перед Синедріоном, він говорить такі слова, що до цього часу я все своє життя я жив для того, щоб моє сумління було чистим перед Богом, і не тільки перед Богом, але й перед людьми. Людина, яка дбала про своє сумління і дбала про те, щоб воно було чистим. Друга сторона цього визначення – обітниця Богові доброго сумління або чистого сумління. Ви знаєте, що, на жаль, Боже Слово, воно також говорить про людей останнього часу, як про тих людей, які не дбають про своє сумління. Або про людей, в яких буде спалене сумління. І коли говорити взагалі про сумління, в нашому сумлінні може бути дві проблеми. Ну, або може бути взагалі спалене, коли ми постійно робимо щось проти свого сумління, воно перестає нам докоряти. Це люди, які спалюють своє сумління. Але також воно може бути неправильно налаштоване. Інколи наше сумління, воно має, знаєте, якщо будь-який прилад, якщо він погано налаштований, він показує неправильні результати. В книзі «Об'явлення» ми читаємо, що в останні часи, коли Антихрист він буде вести свою війну проти святих, написано, що люди, вони будуть видавати святих на смерть, вони будуть переслідувати їх, вони будуть видавати їх на смерть. І написано, що вони будуть думати, ніби вони служать Богові, ніби вони роблять щось добре.
Це приклад погано налаштованого сумління. Це коли люди, їхнє сумління, воно працює не в правильному напрямку. Також в посланні до Тита апостол Павло, він говорить про те, що є люди також, які в них зіпсований розум і зіпсоване сумління, воно неправильно працює, вони неправильно мислять. І сумління їхнє, воно не працює так, як потрібно. І тому дуже важливо перевіряти своє сумління Божим Словом. Апостол Павло також, коли ще до свого навернення, написано, що він також переслідував Божу церкву і робив це з чистим сумлінням. Він також вірив, що він робить щось добре. Він думав, що Божа церква, послідовники Ісуса Христа, це єретики, яких потрібно знищити і викорінити, що вони приносять щось недобре. Його сумління також було недобре налаштоване. Але прийшов момент, коли він зустрівся з Ісусом, і коли він усвідомив і зрозумів, що він йде супроти Бога. І так само нам дуже важливо перевіряти своє сумління з Божим Словом. Чи все, що ми робимо, чи те, що ми робимо, чи те, що ми говоримо, це є добре. І як пише апостол Павло, хрещення – це є обітниця Богові доброго сумління. Таке коротке визначення, але наскільки воно глибоке, коли ми над цим роздумуємо. Ще одне місце, яке я би хотів зачитати, Євреїв, 6 розділ і перший, і другий вірші. Автор пише такі слова. «Тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалості, і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук та про воскресіння мертвих та вічний суд». Цікаве місце, в якому автор він говорить про те, що навчання, наука про хрещення – це є основа християнського вчення, основа християнської віри, основа християнського життя. Це є самі початки, це самі низи, це є фундамент взагалі всього. Знаєте, якщо ви не заклали фундамент якоїсь будівлі, нема змісту будувати вище. Нема змісту будувати стіни, а тим більше покривати дах будинку, якщо немає основи? Хрещення, вчення про хрещення – це є основа християнського життя. Якщо ви цього не розумієте, або якщо ви цього не пережили в своєму житті, все інше воно не має значення. Це самі початки. Але, на жаль, коли ми сьогодні дивимося на сучасне християнство, як багато християн, вони, знаєте, роздумують про якісь високі матерії, проговорять про щось таке велике, про щось таке, знаєте, дуже духовне, але забули про ці основи. Про основу того, що ми, як християни, ми повинні померти для старого гріховного життя. І друге, ми повинні посвятити наше життя Богові. Ми повинні померти для цього світу, посвятити наше життя Богові. Це основа. Без цього все інше, воно не має значення. Як важливо, щоб ми сьогодні, згадуючи це свято, ми розуміли і ми згадували і про свою обітницю, яку ми колись свого часу давали Богові. Яке сьогодні наше сумління перед Богом? Чи можемо ми сказати так, як говорив апостол Павло? Я дбаю про те, щоб моє сумління було чистим перед Богом і перед людьми. Це основа нашого християнського життя і нашої християнської віри. І коли ми розуміємо значення і символ цього хрещення, тоді для нас легше зрозуміти, для чого і Ісус Христос Він приймав це водне хрещення. Йому не було чого відрікатися, в нього не було старого гріховного життя. Але Він приймав це водне хрещення як посвячення свого земного життя на виконання Божої волі, на виконання тої місії, заради якої Він прийшов на цю землю. І саме, як вже говорив брат Юрій в своїй проповіді, саме водне хрещення Ісуса Христа було початком Його служіння, початком публічного служіння і виконання Його місії. Я би хотів наостанок моєї проповіді звернути нашу увагу на результат того, коли ми справді посвячуємо своє життя Богові. Коли Після хрещення наша обітниця, вона не залишається пустою, коли ми справді віддаємо наше життя в Божі руки і стараємося виконувати те призначення, те покликання, до якого Він нас покликав. Якщо ми подивимося на життя Ісуса Христа, Лука, він говорить, що коли Ісус він почав своє служіння, йому було близько 30 років. Його служіння земне тривало близько 3 років, трошки більше 3 років. За 3 роки свого служіння Ісус Христос зробив надзвичайно багато. Він послужив людям, Він багато зціляв, Він багато звільняв. І результат Його служіння сьогодні бачить весь світ. Це те, що поміняло весь світ. Проти християнства, проти вчення Ісуса Христа боролося багато царів, багато володарів цього світу, багато хотіли знищити Боже Слово, багато хотіли знищити християнство, викорінити це, але ніхто нічого не зміг зробити. За 3 роки свого життя, за 3 роки свого служіння Ісус змінив цей світ. Іван в своєму Євангелії він пише, що якби б захотіти постаратися описати все те, що робив Ісус, все те, що Він зробив, не хватить ні чорнила, ні книг. Весь світ не вмістить цих книг для того, щоб описати все те, що звершив Ісус Христос. Я собі думаю, а як можна описати моє життя? Я вже прожив 38 років. Це більше, ніж прожив Ісус Христос. Земне життя Ісуса, воно закінчилося в 33 роки. Але що я зробив? Мені здається, одного зошита достатньо буде, знаєте, щоб записати якісь такі справді важливі події в моєму житті. А Ісус за 3 роки Він зробив стільки, що неможливо навіть все це описати. Вчора брат розповідав про цього на служінні, якщо ви були, про цього чоловіка, який їхав з зони бойових дій на старенькому авто, якому було 70 років приблизно, старший чоловік, який прожив досить довге життя. На старенькому авто їде з того місця, де пройшло його життя. І він сказав, що декілька російських снарядів, вони знищили все те, що він будував ціле своє життя.
Одного снаряда достатньо, який потрапить у ваш дім, якщо все, що ви будували в своєму житті, воно знаходиться на якійсь земельній ділянці. Достатньо одного снаряду для того, щоб зруйнувати всю працю вашого життя. Як багато людей вони сьогодні переживають це, коли все, що вони робили, все, заради чого вони жили, воно зруйноване. Але життя, яке посвячене Богові, його неможливо зруйнувати ніякими снарядами. Його не може знищити жодна людина. Те, що ми посвячуємо Богу, воно залишиться і воно буде мати нагороду в вічності. Я хочу закликати нас для того, щоб ми, як християни, ми згадали про основи нашого християнського життя, основи нашої християнської віри, і щоб ми в своєму серці відновили оцю обітницю, яку ми свого часу давали Богові, жити чистим сумлінням перед Ним, жити для Нього, віддати своє життя в Його руки. І нехай справді результат нашого життя християнського, нехай він не буде на цій землі якимось матеріальних речах, але нехай це будуть скарби, які будуть на небесах, і нагорода, яку сам Ісус Христос дасть свого часу кожному із нас. Будемо молитися. Амінь.